Сьогодні з нами комплекс Vector. Це БПЛА розвідувального типу. Ось такий кейс вміщає в себе цілий літак. Мені здається, це великий плюс саме цього комплексу, це його компактність. Такий наплічник легко транспортувати. Ну і літак складається доволі легко, швидко. БПЛА Vector складається безпосередньо з самої тушки своєї. Це композитний матеріал, доволі легкий і міцний. Це хвостова балка і безпосередньо саме цільове навантаження. Напевно, серце і найцінніше, що є на цьому дроні, це камера. В принципі, величезний плюс саме цього БПЛА, те, що він як конструктор, розборний, дуже легко збирається. Мені здається, тут все інтуїтивно. Виробник Німеччина, тому я б сказав, що у них дуже все чітко працює, чітко зібрано, чітко підігнано. Все має своє місце. Трубка Піто, яка є невід'ємним елементом будь-якого літакового типу БПЛА. І тут вона встановлюється просто на магніті. І так вона не злітає під час польоту, і її ще ніхто не загубив. Цільове навантаження, саме камера, теж доволі легко встановлюється. Знімаємо захисний чохол і можна вчеплювати крила.
Німецькі теж.